Прильот. От був мінний обстріл, нижче дома пошкоджені. Ось дом пошкоджений, один напроти другий, третій повилітало при взриві на цій території, розположені поблизу дома, повилітали вікна, де у кого двері повибивало.
Ірина Дерев'янко, волонтерка, показує наслідки обстрілів російськими військами 5 грудня минулого року району Склотара у Херсоні. Жінка каже, місяць тому разом з сусідами подала заявки до міської військової адміністрації, щоб отримати будматеріали та закрити вибиті внаслідок російських обстрілів вікна та двері.
Я неодноразово писала заяви на ВГА, на пані Лугову і по стройматеріалах, що потрібна тут допомога. І до сьогодні стройматеріалів ми від ВГА не отримали. На гарячу лінію не дозвонитися.
Під обстріл потрапив і волонтерський центр, де працює Ірина. Сталося це 9 грудня. Каже, відповідні заяви написали, але так нічого досі й не отримали.
По сьогодні ми нічого не отримали. Значить, раз мені сказали, розділіть стройматеріали в заявці і продукти окремо розділили, на другий раз не погодили, на другий раз сказали, що пишіть тепер напишіть, візьміть на районну адміністрацію, районна адміністрація, ну, районна рада напишіть на них, а вони потім погодять районні, а районне мені. Я, звичайно, заявку на районний центр віднесла на районну раду. От досі чекаємо.
Це багатоповерхівка в іншому районі міста. Її російська армія обстріляла 24 лютого. Мешканці будинку отримали матеріали від влади – пакувальну плівку для йогуртів.
Дня через два нам привезли пленку. Привезли пленку там, эти, как их там, штахетни вот эти, рейки, гвозди. Повылетало почти везде. Вот. Пятый этаж там не у всех.
Вибуховою хвилею повибивало скло у вікнах і у квартирі пенсіонерки Людмили Сварак.
Мені розкрили вони, і я побіжала.
Зять закрив їх плівкою.
Ну, не всім, не всім.
А коли мені чорну дали, да я її взяла і викинула їм. Возьміть ви собі чорну і повісьте собі на голову. Ну так ви представляєте, от нам повісили чорну пленку по коридорах, та ви представляєте, як ми повзаємо. Эти ж ми ж почти всі пенсіонери там, що поставалися.
За словами першого заступника начальниці Херсонської міської військової адміністрації Сергія Орєхова, щоб отримати будматеріали на тимчасовий ремонт, заявник має особисто звернутися до своєї районної ради або за телефоном гарячої лінії. Від багатоквартирного будинку, каже, має звертатися голова ОСББ. Запас будівельних матеріалів є, тому їх можна отримати у той же день.
Ми намагаємось самі доставляти до місця і ремонтні бригади. Зараз залучені і комунальні підприємства, це парки Херсону, Херсонська обласна комунальна аварійна рятувальна служба та підрозділи Національної гвардії. Тобто, знаючи місця, де вже є пошкодження, ми ну, власноруч доставляємо будівельні матеріали або звернувшись за телефоном, і буде розглядатися можливість доставлення. Зараз є в наявності у нас плита ОСБ, рейки, є плівка, ну, цвяхи, піна, скотч.
Закупівля будматеріалів відбувається бюджетним коштом з фонду відновлення міста Херсона. Сергій Орєхов каже, що це мільйони гривень. За його словами, від початку цього року у Херсоні через обстріли пошкоджені 2,5 тисячі вікон. 75% з них вже закрили. Використовували ті матеріали, що були в наявності. Олександр Забродін, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.